Географія, де б не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна і де вона, в яке море впадає ця ріка, Веспуччі, Колумб та Марко Поло. Географія навколо планети Земля.
Вчитися — це класно. Просто було б добре, якби ми ще всі це розуміли в той час, коли треба.
Доброго дня! Ми з вами знову на уроці географії в шостому класі. Мене звати Чемерис Світлана. Ми сьогодні з вами вивчаємо тему підземні води. Ми з вами вже ознайомилися з річками, так? З озерами, льодовиками. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати води суходолу і, зокрема, розглянемо підземні води. Що ж таке підземні води? Це води в товщі земної кори, які знаходяться в рідкому, твердому або газоподібному стані. І для їх утворення потрібно дві умови. Перше – це достатня кількість атмосферних опадів, і друге – це здатність гірських порід пропускати воду. Сьогодні у нас є учень, пан Юрій. Е, <laughs> Давайте з вами подумаємо, які це атмосферні опади можуть випадати на якійсь території і просочують.
Дощі,
Дощі, правильно. А ще?
сніги, талі, талі води.
Сніг, правильно.
І коли, коли, коли сніг е, с, е, тане, і вся вода потрапляє в ґрунт і утворює підземні води.
А тане? Правильно. Тобто, якщо ми говоримо про ті опади, які можуть випасти, то дощі, дощові води відразу просочуються, так? А е, сніг, наприклад, після танення.
Угу.
Добре. Е, тоді нас залишилося інше питання – з'ясувати, які ж гірські породи пропускають воду і з якою швидкістю. Так? Давайте з'ясуємо. У нас от є з вами е, невеличкий експеримент, який я обіцяла вам минулого разу. У нас тут є пісок, є глина, є щебінь і є граніт.
Граніт.
Так, так, <laughs> от.
Це не пропускає воду, напевно. <laughs>
І ми з вами маємо з'ясувати, які ж із цих е, гірських порід пропускають або не пропускають воду. Ось у нас є скляночка води. Давайте почнемо. Тут я наливаю обережно, оскільки тут у нас е, глина, да, вона така, е, вона, ні, ні, це вона на край, треба налити в серединку і почекати, чи вона е, пропустить воду, бо це е, назовні налилася.
Глина дуже гарно пропускає.
Тепер щебінь, от дивимося, так?
Щебень чудово пропускає.
Так, і далі пісочок.
Наливаємо по самий верх і чекаємо. І далі у нас залишився граніт.
Глина, напевно, з усього найменше пропускає, да? Вона в'язка стає.
Так, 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 правильно.
І граніт взагалі не пропускає.
Да. І от ми бачимо, що у нас там дві скляночки, тому одна буде туди стікати вода, а інша та, яка всередину, ми будемо бачити, чи пропускає він, чи не пропускає воду. Так. І можемо так залишити, тому що в пісочку ще от зверху є водичка. Е, із того, що ми вже побачили відразу, у нас пропустив воду щебінь і пісок.
Пісок.
Але е, щось пропустив воду швидко, а якась порода повільніша. От е, як ви думаєте, чому щебінь пропустив відразу швидко воду, а пісок от у нас поступово пропускає і капає поволі так?
Ну, щебінь в- в- між камінчиками щебня багато місця, вона швидко тече. А пісок він як губка впитує, а потім випускає через себе.
О,
Тому повільніше все.
правильно. Здатність гірських порід пропускати воду швидше або повільніше залежить від наявності в гірських породах пор, проміжків, тріщин.
Тріщин.
Правильно. І чим більше пори, тим швидше пропускає гірська порода воду. І ми бачимо, що, наприклад, між щебнем у нас велика відстань, тому вода швидко просочилась.
Швидко протікає.
Да, можемо ще повторити це. Ось так. А пісок тільки-тільки, от у нас вся водичка з поверхні, да, от перейшла е, уже в колбочку.
Угу.
А граніт і глина, якщо ми побачимо, то глина тільки пролилася та вода, яку, ну, я пролила, да, повз глину.
Яка повз глину пройшла.
А граніт також у нас, так, щоб показати гарненько, в колбі майже немає води. Знову ж таки, та, яка по краям, да, по краям пролилася.
Пролилась поруч.
Тому робимо підсумок, що у нас є породи водотривкі і водопроникні. Значить, водопроникні породи – це ті, які легко пропускають воду, і ми з'ясували, що це пісок і щебінь в нашому випадку, і водотривкі – це ті, які не пропускають крізь себе воду. Е, як же ж залягають ці гірські породи і які, залежно від залягання, бувають підземні води? Підземні води можуть залягати на різних глибинах і залежно від, того, від їх залягання поділяють у нас верховодка, далі у нас ідуть ґрунтові води і міжпластові води. Верховодка – це верхній, непостійний, сезонний е, такий шар, який не утворює суцільного, да, е, правильно, да, поповнюється атмосферними опадами і е, не утворює суцільного горизонту і нерухомий, да, там немає течії.
Наповнюється дощами, напевно, да? Угу.
Е, далі, якщо розглянемо ґрунтові води, то е, вони залягають на першому водотривкому горизонті. Що ж це значить? Дивіться, якщо ми говоримо про е, ґрунтові води, то ось у нас є перший водотривкий горизонт, так? Це наші водотривкі породи, да? Або глина, або граніт. І на е, цьому водотривкому горизонті знаходиться якась порода, яка здатна пропустити воду. Е, вона насичується е, водою, пори заповнюються, да, водою і е, утворюється водоносний шар. От е, ті ґрунтові води, які знаходяться на першому водотривкому горизонті, ми називаємо ґрунтові води.
Це їх люди використовують в криницях. І, в, і причому там рівень міняється, як і в криницях.
Да.
Він то вищий, то нижчий.
Абсолютно правильно. Правильно. Е, і ну, по ілюстраціям на е, слайді ми можемо бачити, що правильно, це е, води, які використовуються в криницях. Це е, ґрунтові води, які мають е, е, течію. І е, напрям цієї течії буде залежати від е, нахилу водотривких порід. Да? Як е, іде е, горизонт водотривких порід, так буде і напрям течії. Далі, це води, рівень яких змінюється протягом року. Якщо у нас е, опадів багато, то е, рівень підвищується. І ми це в криницях чудово можемо бачити, що, е, наприклад, е, е, навесні, коли розтанув сніг, рівень води поступово буде в криниці підвищувати. Да? Влітку, коли особливо посушливе літо, то рівень води буде...
Відро об дно б'ється.
Да, або, <laughs> або з'являється наступне коло колодязя, або навіть буває, що дійсно може е, зовсім знизитися рівень ґрунтових вод.
<laughs>
Далі, е, ґрунтові води е, забруднюються, да, тобто е, діяльність людини може призвести до їх забруднення, ну, але про це ми трошки пізніше поговоримо. Далі, е, також е, ґрунтові води, наприклад, в ярах, можуть виходити на поверхню і утворювати джерела. Да, ми можемо також бачити не тільки в криницях. Далі йдемо з вами. Наступний горизонт – це міжпластові води. Міжпластові води знаходяться уже між двома водотривкими горизонтами. Якщо ми повернемося з вами на слайд зі схеми, то бачимо перший водотривкий горизонт і другий водотривкий горизонт. Між ними утворилися міжпластові води. Що характерно для цих, для цього шару ґрунтових вод? По-перше, вони постійні, вони мають течію, вони постійні, але оскільки вони знаходяться між двома водотривкими горизонтами, то поповнюються вони дуже повільно.
І е, поповнюються, от бачимо на зображенні, в тих місцях, де водоносний шар виходить на поверхню. Тому що от ми побачили, що водотривкі породи дуже повільно пропускають воду. Е, далі, це е, води, які е, чистіші від ґрунтових, і вони мають течію. Далі, е, водо, е, міжпластові води, які знаходяться під тиском, називають артезіанські. Ось бачимо, так? І коли е, ну, як, е, бурять свердловину, так, так, то вони можуть е, виходити фонтаном.
Використовують в, бюве, в бюветах зараз, да?
Але правильно, да, їх використовують в бюветах для е, особистих, от в господарствах також можуть бурити свердловини. Е, тому, правильно, вони чистіші і їх використовують е, також як питну воду. Е, але ми знаємо, що е, ми е, дуже часто чуємо, і навіть в магазинах ми бачимо напис «мінеральна вода», да, яка продається.
Угу.
Е, це теж підземні води. Ми їх використовуємо, ми їх купуємо, або ми їдемо туди, де є мінеральні води, де вони природними джерелами виходять на поверхню.
Курорти.
Правильно, навколо таких е, джерел, як правило, сформувалися курорти. Не тільки в Україні. Да? Які ми знаємо курорти, наприклад, мінераль... які утворилися на базі мінеральних вод за межами України?
Е, французькі, евіани, які, причому вони натурально мінералізовані.
Так. Так, о. Правильно.
Там, е, тобто це в воді ще є гази, крім кальцію, магнію і всього іншого, так?
Правильно, так. Е, наприклад, е, Карлові Вари також, так, можу сказати, там ще і води різної температури, тому там ще, ще приєднується, да, одна характеристика, да, термальні води.
За межами. Ага. Терм, термальні води, да?
Правильно, мінеральні води насичені різними солями і мають лікувальні властивості. І залежно від того, якими е, мінералами вони насичені, вони бувають різних видів. Да? От бувають там натрієві, магнієві, е, ну, тобто варіантів дуже різні і залежно від того є їх лікувальні властивості.
Кишково-шлунковий тракт <laughs> і так далі.
<laughs> Правильно, кишково-шлунковий тракт також, так. Тому ми бачимо, що на території України у нас є там Трускавець, Моршин, Хмільник, Шаян, тобто теж курорти, які сформувалися на базі мінеральних вод. Далі, ще ми згадали з вами термальні води, правильно? Термальні води – це температура Підземних вод має бути вища двадцяти градусів. І використовуються вони досить широко, особливо в районах, де вони поширені, для опалення будинків, для отримання електроенергії, да, геотермальну енергію, ми кажемо, і геотермальні електростанції будують. От як, наприклад, приклад, це в Ісландії геотермальна електростанція. Також курорти, да, оскільки часто також у нас є термальні води, насичені різними мікроелементами. Тому от ми бачимо ну, в тій самій Ісландії, а це приклад з нашої сусідки Польщі.
Угу.
В Україні також, наприклад, Закарпаття відоме своїми термальними джерелами.
А це правда, що вони під землею нагрівається ця вода, і, і ця вода виходить назовні біля е, вулканів? Що вода нагрівається саме від вулканів?
Да, від тепла землі, це в областях складчатості, де є е, зони магматизму, і дійсно вони нагріваються теплом землі і е, бувають досить різної температури. Бувають термальні води і шістдесят градусів, е, нагріваються до шістдесяти градусів.
Вони з запахами бувають. Я був в одних термальних водах, там неможливо взагалі знаходитися.
Бувають.
Але люди сидять, гріються і дихають цим.
Правильно, і е, це дуже добре, наприклад, для е, суглобів, для е, шкіри, правильно.
Угу. Шкіри, для дихальної системи, да.
Тобто, залежно від того, якими е, елементами насичені ці води, вони будуть мати різні лікувальні властивості і різне спрямування. Так, якщо продовжуємо е, розмову про термальні води, то е, слід згадати ще найбільш північних мартишек.
<laughs>
Е, вони проживають в Японії, і е, це північ Японії.
Холодно, а вони гріються.
Холодно, да, тому взимку бачимо у них такі шапочки зі снігу, але вони е, облюбували термальні джерела і там е, проводять зиму. Причому е, спочатку населення не знало про лікувальні властивості цих джерел, і потім, дивлячись на тварин, населення також почало використовувати термальні джерела, і воно ввійшло в культуру. Тобто такі термальні джерела називаються в Японії онсен, і відвідування їх стало традиційною в культурі японців. Тому термальні джерела дуже поширені в світі в районах вулканізму і магматизму.
Тобто ця вода нагрівається від магми, де, яка бли, в, підходить вище до поверхні землі, і вона постійно тепла, не дивлячись на температуру повітря в, в регіоні.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. Вона нагрівається від магми, яка близько підходить до поверхні.
Це єдині мавпи в світі, яких немає артриту. <laughs>
<laughs> Добре. Так.
Підземні води, як всі води, і поверхневі, і підземні, великі трудівники. Вони виконують велику роботу в створенні і руйнуванні форм рельєфу. Наприклад, ми знаємо, що підземні, що під землею є печери. Да? І ну, коли є якийсь туристичний об'єкт і завжди запрошують в печеру, всі залюбки туди йдуть, тому що це дуже цікаво.
Угу.
Але ці печери створюють також підземні води. Ну і е, інші, наприклад, такі більш небезпечні уже наслідки роботи підземних вод – це зсуви, коли насичені водою великі маси гірських порід е, сповзають і зсуваються по водотривких породах е, під власною вагою, під силою тяжіння, вони зсуваються. І е, тут невеличкий показаний зсув, а бувають зсуви з катастрофічними наслідками. Е, Тому варто пам'ятати, що ну, не лише гарні печери є наслідком роботи підземних вод. Але е, якщо повернутися до ось цієї краси, то е, печери е, яким чином утворюються? В легко е, розчинних породах гірських вода е, роз, е, розчиняє, да, породи, наприклад, гіпс, вапняк, сіль, і утворюються е, величезні пустоти.
Розмиває.
І, наприклад, в печерах можуть бути підземні ріки, підземні озера. Такі форми рельєфу ми називаємо карстові. Карст буває покривний і поверхневий. Якщо ми розглянемо зображення, то ми бачимо, що в печерах бувають і підземні ріки, і підземні озера. Але бувають і дуже гарні натічні форми, які, яким у великих печерах навіть дають власні імена. Але якщо розібратися в, в натічних формах, то ми бачимо, що є, наприклад, ті, які ростуть вниз, та, і це називаються сталактити. Є ті, які ростуть вгору, і вони називаються сталагміти, а є суцільні, які називаються сталагнати. І утворюються ці натічні форми дуже повільно, тому що вони утворюються краплинка за краплинкою, в якій розчинені е, гірські породи, вона е, натікає, і ось ці гірські породи осідають, осідають, таким чином нарощується е, натічна форма. Це дуже довгий процес, тому завжди в печерах, якщо бувають на екскурсії, да, там відкрита ділянка, яка відкрита для відвідування, завжди попереджають, нічого не ламаємо, нічого не зриваємо і на пам'ять з собою не виносимо.
Вже б винесли все, якби могли.
<laughs> Так, тому що це дуже повільний процес утворення натічних форм.
<laughs>
Ну і е, вчений, який е, досліджує, да, е, печеру, називають спелеолог.
Е, В світі дуже багато печер, і в Україні також багато печер. Е, ну, найбільш, найбільші печери, ми знаємо, це Флінт-Мамонтова печера в Сполучених Штатах, яка е, утворена в вапняках, і її протяжність шістсот п'ятдесят кілометрів. І е, ну, вона дуже відома всесвітньо, але при цьому мало хто знає, що в Україні також є одна з найдовших печер, але в іншій породі. В гіпсових породах у нас є е, печера Оптимістична на Тернопільщині, і е, вона також найдовша в світі, але в іншій породі. І її довжина близько, по-моєму, двохсот десяти кілометрів, але дослідження тривають і довжина щоразу збільшується. Також іншим районом, де е, у нас поширені е, печери, це е, Крим, да, е, гірський Крим. Там величезна кількість печер і е, карстових форм рельєфу. Багато з них відомі туристичні печери, наприклад, Еміне Баїр-Хасар, Червона печера, вони дуже цікаві. Там і вертикальні є печери, коли утворюються до семи поверхів печери, і горизонтальні. Тому, якщо у вас буде можливість, відвідайте печеру, це дуже цікавий такий природний об'єкт. Давайте перейдемо до значення підземних вод. От в зв'язку з тим, що вже було сьогодні сказано, пан Юрій, яке значення підземних вод? Як ви думаєте?
Ну, вони живлять е, саму землю, не дають їй засохнути. <laughs> І от, як ви сказали, е, дуже важливо для ґрунтових вод е, значення діяльності людей. Тому що коли люди починають забруднювати води, рано чи пізно вони обов'язково просочаться туди, де артезіанські води, і тоді вже буде проблема глобальна. Тому що тоді рано чи пізно люди залишаться без тої води, яку можна пити.
Ну, так, тобто основне значення – це питна вода, чиста питна вода і е, живлення річок, і можуть бути витоки якраз річок, і ми знаємо, що в Карпатах беруть початок якраз із джерел е, українські е, річки, притоки Дністра, притоки е, Дунаю. Далі, мінеральні води використовуються з лікувальною метою, термальні води, ми сказали, що використовуються для опалення будинків, для виробництва електроенергії, також для лікувальної е, мети. Е, виходячи з такого великого значення підземних вод, варто ще звернути увагу на її охорону, оскільки, на жаль, підземні води забруднюються і комунальними стоками, і промисловими стоками. І е, все це може просочуватися в ґрунтові води, які активно використовує населення як джерело питної води. Тому е, Слід е, звертати увагу на очистку саме е, комунальних і промислових стоків і не допускати забруднення підземних вод.
Можна я ще додам?
Можна.
Е, в мене є гарна історія про Південно-Африканську Республіку, де є проблема з водою. Саме через низьку кількість опадів і через велике забруднення країна, багата країна, е, в якої є два океани, е, в якої є дуже багато е, природних ресурсів для того, щоб жити добре і успішно, в них проблема з водою. І в готелі, коли заходиш в душову кабіну, є м, е, такий невеличкий е, пісочний годинник, ти його перевертаєш, і поки пісок сипеться, ти можеш помитися. Як пісок закінчиться, вода припиниться. Треба буде чекати наступної подачі. Це особливо стосується жінок, коли треба помити голову з довгим волоссям і так далі. Вода в крані, де ми чистимо зуби, просто бризкає, вона не тече.
Угу.
Настільки люди економлять воду. І ми вдома з того часу, е, коли чистимо зуби, виключаємо воду. Зайвий раз її не вмикаємо, розуміючи, що от зараз, коли ми іноді включимо кран і вода тече, в країнах е, не так вже й далеко від нас, е, хоча, хоча ну, ніби й далеко, є такі проблеми з водою, де люди просто іноді не можуть попити води, тому що її немає, або вона брудна. Це так важливо.
Про... Так, це важливо і взагалі, оскільки ми бачимо прямий зв'язок між атмосферою, гідросферою і літосферою, то варто згадати ще і приклад з України, коли на Поліссі, де велика кількість випадає опадів, де були великі площі боліт, де близько підходять підземні води, була програма в двадцятому столітті, в другій половині двадцятого століття осушення боліт. І для того, щоб ще раз підкреслити зв'язок між цими оболонками, то осушення боліт призвело до е, зниження рівня ґрунтових вод. І це теж стала проблема, тому що е, в колодязях е, у людей нас, да, рівень ґрунтових вод різко, е, різко знизилася.
Зменшилося. Ганьба меліорації. <laughs>
Тому це дуже важливий зв'язок трьох оболонок, які, які треба пам'ятати. Тому стічні, проблема забруднення підземних вод стічними водами є дуже актуальною на сьогоднішній день. Ми з вами вивчили основний матеріал, який стосується підземних вод. Давайте ж повторимо, що ми сьогодні вивчили. Перше, отже, що ж таке підземні води?
Води, які знаходяться під землею, так звані води е, верхівні, е, які знаходяться зверху, залежать від кількості води, яка випала з дощів і станення снігів. Е, потім нижній пласт, яким ми користуємося для криниць е, і використовуємо в побуті. І, е, і нижній є артезіанська вода, яка міжпластова, яка є чистою і е, яка дуже довго накопичується там, тому що між породи, які не пропускають воду, водотривки, вони тримають цю воду в резервації.
Міжпластові. Водо, водотривки. Правильно. Так, значить, підземні води, води в товщі земної кори. Утворюються два чинника, ми говорили. Це Пропускна здатність гірських порід і наявність атмосферних опадів.
Атмосферних опадів.
Да. Е, так, породи є, вже сказали, водотривкі і водопроникні. Так? Далі, е, за умовами залягання, ви вже назвали, це у нас верховодка, ґрунтові та міжпластові води. Далі, ґрунтові води виходять на поверхню чим?
Е, як вони виходять на поверхню?
Е, ну, де, де ми можемо побачити?
В криницях, в ярах, дж- джерельними струмками,
В криницях, а ще в ярах чим вони виходять? О, правильно, джерелами, і поповнюються вони атмосферними опадами.
опадами.
І останнє питання. Підземні води поповнюються, е, м, я, якщо про темпи, то вони як поповнюються? Швидко чи повільно?
Ну, поверхневі швидко, а ті підземні дуже повільно.
Так, і особливо, якщо міжпластові ми говоримо так, повільно, і їх потрібно охороняти, все правильно.
Берегти. <laughs>
Е, молодці, ми сьогодні засвоїли матеріал. На цьому ми з вами вивчили тему підземні води. Ми з вами гарно попрацювали. Я вам дякую за роботу. Е, до, е, домашнє завдання. Ви бачите підручники різних авторів з зазначеним параграфом е, з теми підземні води. Тому прошу ще раз прочитати, е, ще раз звернути увагу на нові терміни, на значення підземних вод, на зв'язок між оболонками. І е, наступного разу ми з вами поговоримо про охорону вод суходолу та якість питної води. Дякую, до побачення!
Дякую вам, дуже цікаво. Я шкодую, що в мене в житті є прогуляні уроки тепер. І ті моменти, коли можна було використати для навчання, я десь прогуляв. Ну, на жаль, так природа влаштовує нас, що ми тоді, коли треба вчитися, іноді ухиляємося від цього, а коли хочеться, на це немає часу. Тому хочеться звернутися до сьогоднішніх учнів. У мене сьогодні був урок географії, і я, мандруючи світом, пригадував ці уроки. І ніколи не міг собі подумати, що, вивчаючи якісь країни в школі, я побуваю в цих країнах. Так от зараз, мені здається, учням дуже важливо знати і розуміти, що чим краще вони будуть вчитися, тим більше вони потенційно зможуть заробляти гроші і бачити географію на власні очі. Річки, ліси, озера, країни, які вони вивчали. І це наглядний приклад того, що знання дійсно дають людині можливості, не просто слова.